Наче первісні, дещо сумні, моторошні, але правдиві. Фронтові замальовки ветерана війни киянина Олега Базилевича презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Понад два десятки робіт, створених в унікальній авторській техніці, котру він винайшов на фронті. 24 лютого 22-го Олег Базилевич вирушив на захист країни добровольцем.
Взяв з собою на війну блокноти, олівці, там якісь художні приналежності. Я просто подумав, що може не повернутися, а ще захочеться малювати. Влітку 22-го року наша батарея попала під дощі. Це були сильні зливи, і ота донецька глина, земля під ногами, воно все розмокло. І неможливо було відмити ні руки, ні берці. І я тоді зрозумів, що якщо воно має таку хорошу адгезію до рук, до одягу, до всього, то і до акварельного паперу теж. Ці всі замальовки створені в лісосмугах, в посадках на фронті.
2 місяці Олег Базилевич воював у піхоті, був навідником кулемета в 23-му окремому стрілецькому батальйоні, потім в артилерійській батареї 1-ї окремої танкової сіверської бригади. Єдиний портрет в експозиції написаний на швидкоруч головного сержанта батареї Миколи Шишкіна. До експозиції не увійшли роботи олівцем. Малюванню навчав сина з трирічного віку батько, відомий футболіст і соратник Лобановського Олег Базилевич. З 2011-го автор виставки почав писати книги та сценарії документального кіно. В студії не припиняли роботу й останні роки.
У мене на війні завівся і комп'ютер, і в мене була можливість, нагода написати декілька цікавих сценаріїв і отримати нагороди міжнародних конкурсів, фестивалів за ці роботи. Розумію, що треба щось робити, просто щоб не здуріти від того. Незважаючи на те, що в мене служба була не штабна, а все одно можна знайти можливості для того, щоб щось зробити хороше і цікаве. Почуття сорому не тільки за те, що ти щось зробив, а за те, що ти чогось не зробив, коли повинен був і мусив. Це, я думаю, дуже важливий моральний чинник для того, щоб робити правильні речі в житті.
Жодна з відомих фарб, каже Олег Базилевич, не дає такого ефекту розтікання, як донецько-запорізький ґрунт степових чорноземів. А попіл з буржуйки від дров з акації – це свинцевий відтінок сивини на фронтових замальовках.
Війну ми всі переживаємо дуже особисто, і кожен має свій досвід. Проте всі наші спільні досвіди – це і є процес комеморації, тобто спільного пам'ятання. Перед вами стоїть людина відродження. Людина відродження – це яка знається і на науках, і на мистецтвах. Кандидат географічних наук, людина знає 5 мов, і разом з тим і художник.
Для відвідувачів виставки «За донати на військо» Олег Базилевич провів майстерку з власної техніки малювання.
Хочу спробувати майстер-клас. Дуже хвилююча виставка. Можливо, це через те, що в мене зараз і брат на позиції, ми всі в очікуванні і великій вірі. І біля кожної картини досить було таке хвилювання.
Навіть не передати, тому що як людина може бути в таких умовах, розумієш, і ще творити при цьому.
Дуже ятрить душу, ятрить серце, і ну, саме ці роботи, вони таку дають змогу зануритись прям ну, от в якийсь певний проміжок часу, який там зображений. Я спеціально прийшла на цю виставку, подивилася ремікс, і ну, мені хотілося побачити цю і авторську техніку, і цю людину побачити.
З листопада Олег Базилевич у відставці за віком, але, каже, цей великий мистецький експеримент буде продовжувати, як і боротьбу за Україну. Виставку Олега Базилевича готові побачити і за кордоном. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.